п'ятдесят вісім бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках. Зокрема, продовжують операцію на прикордонні Харківщини. За повідомленням Генштабу, Сили оборони провели контратаку у районі Вовчанська. Важкі бої точаться на Куп'янському та Лиманському напрямках. Найбільше ворожих штурмів на Покровському відтинку. Там сили оборони спинили двадцять ворожих атак. Окупанти не полишають спроб прорватися до Курахового. Генштаб звітує про сім ворожих штурмів. Щоби зберегти життя бійців, їх продовжують навчати у підрозділах, навіть на фронті. Руслан Смєщук розкаже про це докладніше.
Ці чоловіки-новобранці після первинного навчання їх відправили на фронт, а тут готували ще півтора місяця. Лише по тому вояки готуються взяти участь в бою.
Нічого тут важкого нема. Ну, як би можна сказати, первокласник розбереться. Ну і він сам не важкий такий, ну, мобільний. Ну, я не знаю, ну простий в використанні.
Геннадій з Полтавщини на фронт пішов сам без повістки. Йому двадцять сім років і п'ятеро дітей. Тобто у військо міг би й не йти, але зараз тут на полігоні засвоює армійську науку.
Найважче? Ну, іногда, тактика, іногда. Тактика там. Ну і стрільба. Стрільба вроді нічого такого. Ну, працюємо, учимось.
В рожки.
Каждый раз у рожки заправляв.
Тепер повертаєш. Повертаєш обратно.
А, в, в обратну сторону.
Отут поранення. Щас ти рожками прижмеш це поранення.
Придушу. Понял.
У Ярослава вишкіл із надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. Ось, скажімо, кульове поранення. Тут важливо відточити техніку, відчути руками, як ставити турнікети. Чоловік розповідає, коли перетискають руку, дещо дискомфортно.
Це навчання, але треба, щоб було боляче, тому що щоб не було ошибок. Якщо ти його не затягнеш, то може привести до ізлияння крові.
Сам Ярослав із Бучі, йому тридцять вісім років. На захист держави теж пішов добровольцем. Удома його чекає родина. Зізнається, служити у війську хотів і раніше, але не міг.
У мене в Бучі тестя вбили. О, дружина приїхала із Польщі, і дитя маленьке, вісім місяців. Ну, треба було допомогти їй вдома поки. Я дружині зразу говорю, що я піду на коня, давай трохи побудеш з нами, а потім вже підеш.
Тренують новачків уже досвідчені інструктори. Олександр зазнав поранень під Кліщіївкою. Доки триває реабілітація та відновлення, навчає новобранців, як вижити під час бою, а ще як зайти та вийти з позиції, адже саме під час переміщень ворог зазвичай і атакує піхоту.
В обороні Кліщіївки, в штурмі участвував. Окупантів дуже багато, F P V дронів, мавіків, тобто і дуже тяжко зайти на позиції, вийти. Це саме страшне зараз, так як у них багато дронів, F P V, тобто снарядів.
Ситуація на Бахмутському напрямку та біля Часового Яру залишається важкою. Щодоби росіяни не менше як п'ятдесят разів обстрілюють українських захисників, а ще атакують дронами і постійно штурмують, намагаючись протиснути оборону.
За Фастів, за Бородянку від Марішки! Вогонь по...
Руслан Смєщук, Василь Дендін та Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон єдиних новин.